Автопом зайди в войс, тебя плохо слышно, зайди к нам в войс.
Бажаю здоров'я, Національна поліція міста Києва, майор поліції Туманов. Ще якісь питання є, шановний?
Автопом плохой зайди бой закінчу, автоп кажучи.
Автомобіль перепаркуйте, законна вимога співробітника поліції.
Топом размуйся, мы к тебе в Дискорд топом размуйся.
Женя.
В Дискорде.
А я не зобов'язаний.
Ну, топом, ну все, короче, давай топом, тебе не слышно, хорошо, без проблем.
Шановний, це що за розмова?
Бажаю здоров'я.
Допустим. Ай, блядь, ДТП нахуй.
За наглість. Першу таку наглість бачу.
Бля.
Пан Манов.
Слухаю вас, пане Володимире.
Можна з вами патруль?
Думаю, пора таких співробітників затримувати і розбиратися по повній.
А то повтори, я погано чую.
Треба затримати їх.
Думаю, що пора таких, що не вміють спілкуватися, саме пора затримувати. І в дідом здав.
Кого, меня?
Та не тебе, оти, що стояли.
Ні, тихо, хо.
А, я, да, я понял.
Ви збили громадянина, багато чого вже не зробили.
А то вам фрапс є? Фрапс є.
Якби мене була фіксація, я подав би в суд на них.
Ну так можна службове.
Я б на них кримінальну справу вже завів би.
Да.
Я на них кримінальну...
Ну і службовку. А у тебе є фрапс, так можна службовку написати криміналку якусь.
Ну я не включаю, як сільма прямо
У мене вроді щось є.
батькам.
Юсуф.
Та вони людину на дорозі, велосипедиста знесли.
Ну так я ж бачив.
Автовом, Джеймс, якщо в тебе є, автовом, якщо в тебе є фрапс, я тобі зараз кину в заяву, напишеш на ім'я моє, на слідчому Юсуфу Уну.
Так ж я записав.
Там опишеш все ясно, приліпиш туди докази, поставиш свій підпис і потім опять мені перекинеш.
Ага.
І слухай, або я цим далі займуся, у мене вже є одна криміналка, або я комусь іншому передам.
А то вони просто до, я так розумію, до майора трошечки криво базарять. Я чуть-чуть замітив.
Да.
Порушення субординації вже. Це причина бездоганної прямо. Вони їздити не вміють адекватно.
Ні, якщо людину збили, якщо людину збили, там навіть до увольнення, там буде увольнення.
Ну це вже кримінальна стаття в них світить.
Да.
Так вони ще й криво якось стояли. Що вони?
Я їм зробив зауваження, паркуйте автомобіль, а вони щось не чутно, не чутно, туші хоч почистять.
Ну так їм. А як вони стали? Вони ж мають медичну цю перевірку проходити. Вони що, не приходили? Ай-яй-яй, треба їх відвести. Можу зараз їх знайти і відвести. За шкірку.
Не дограється, що я їх особисто здам в дітом.
А ні, спочатку треба в лікарню за клізмою.
Ну, де поняв, прокуратурі я маю на увазі, СБУшникам.
Ні-ні, спочатку клізму, потім уже в дідом. Бажано клізму з гарячою водою.
Значить, наступного разу буду виписувати штрафи адміністративні за неправильно. Я козу писав.
Пан Туманов, то може з вами? ТДТ.
Стай. Юсуф, ну хоча б аварійки включи, ну.
Авто патруль 2х2, але йому чи не штраф. Хто такі?
Юсуф.
Що?
Включи хоча б аварійки на евакуаторі. Йобаний в рот. Ти стоїш на...
Я, по-моєму, включив.
А, ні, нема у мене.
Бо перепаркуйте крайньому случаю на паркування.
Ну хоч перепаркуй.
На парковку.
Та он зараз пропаде.
<laughs> Сука, не дає диби.